Розпаковка посилок з Аліекспрес. Мій татко заказав дуже багато посилок, тому будемо дивитися, що нам прийшло першим. Ой, там чи нічого не вивело? Це щось незрозуміле. Просто якісь. Це. Я не знаю, що це. Це велика купа. Просто незрозумілих отаких платин. Створювач напруги. Чекаємо інші посилки. Значить, ось так от він працює. Ми під'єднали ось таку прикольну, як ліску, я не знаю. Коротше, така штука, яка світиться. Ти береш, тут є кабель такий. Ось. Під'єднуєш до павербанку. Ось такий павербанк, береш його, під'єднуєш. І зараз. Та-дам! І він світиться. І ви спросите, до чого цей перетворювач напруги? Ось він, ось тут він закріпився. Це той самий напружувач, до нього прикладуєш там провода і з'являється такий світильник. Я думаю, він дуже прикольний. І круто, що його можна включати через павербанк, тобто не треба якихось розеток, особливо коли відключають світло. Це дуже прикольно.